Одне з наймальовничіших озер Європи, Боденське, розкинулося на територіях одразу трьох країн – Австрії, Швейцарії та Німеччини. З одного боку берега – затишні, наче іграшкові містечка, з іншого – озеро, оточене перед Альпами. Але 2 липня 1900 року увагу перехожих привертала зовсім не краса природи. Того дня місцевий винахідник Фердинанд фон Цеппелін виконував свій перший пробний політ над Боденським озером. У цьому випуску WAS поговоримо про еру дирижаблів. Ви дізнаєтесь, як були влаштовані перші аеростати, із якими труднощами зіштовхнулися їхні конструктори, як дирижаблі перетворилися на машини смерті та яку роль вони відіграли у Першій світовій війні. Ми розповімо, чому ера дирижаблів закінчилася так швидко і що стало фатальністю для небесного Титаніка – дирижабля «Гінденбург». Та спершу підпишіться на наш канал і розкажіть про нас друзям. Французький математик і генерал революційної Франції Жан Батіст Меньє прожив всього 38 років. Він помер 1793-го через поранення, отримане під час облоги Майнца. Але в історію він увійшов не тільки як блискучий військовий. Саме Жана Батіста Меньє можна умовно назвати батьком дирижабля, хоча за його життя цього слова ще навіть не існувало. Свій аеростат він розробляв для армії. Меньє створив креслення літального апарата у формі еліпсоїда. Плавати повітрям той мав за допомогою трьох пропелерів. Передбачалося, що 80 людей крутитимуть їх вручну. Всередині основного аеростата Меньє пропонував розмістити кулю меншого розміру. Змінюючи в ній рівень газу, можна було б регулювати висоту польоту. Але завершити роботу над проєктом Меньє так і не встиг. Втілити його ідею в життя судилося іншій людині – французькому інженеру та винахіднику Анрі Жиффару. Та спершу він мав розв'язати технічну проблему. Літальний апарат зможе злетіти тільки якщо в нього буде легкий двигун, а тодішні парові машини були занадто важкими. Жиффару вдалося створити двигун на 3 кінські сили вагою приблизно 160 кілограмів. Перший дирижабль, це слово в перекладі з французької означає «керований», був 44 метри завдовжки. 24 вересня 1852 року Жиффар пролетів на ньому приблизно 27 кілометрів над Парижем зі швидкістю близько 10 кілометрів на годину. Щоправда, через вітер дирижаблем було складно керувати, і машина навіть не зробила повне коло. Жиффар продовжував працювати над удосконаленням дирижабля, хоча під час наступного пробного польоту мало не загинув. Восени 1901 року 28-річний багатій з Бразилії Альберто Сантос Дюмон піднявся на борт свого дирижабля і вирушив у політ над дахами Парижа. Він мав подолати шлях в 11 кілометрів від парку Сен-Клу до Ейфелевої вежі та назад, менше ніж за 30 хвилин. За успішний переліт передбачався приз у 100 тисяч франків, півмільйона доларів на сучасні гроші.
Сантос Дюмон завжди цікавився повітроплаванням. Приїхавши до Європи, він спочатку захопився повітряними кулями, навчився ними керувати і навіть проєктував власні моделі куль. Потім зацікавився дирижаблями. Саме він придумав використовувати на своїх повітряних суднах двигуни внутрішнього згоряння. Сантоса Дюмона знав весь Париж. Він регулярно літав над містом на самостійно спроєктованих дирижаблях. Не всі польоти були вдалими, деякі закінчувалися падінням. Одного разу в дирижабля відмовила повітряна помпа, і Сантос Дюмон вижив буквально дивом. Але той приз 19 жовтня 1901 року Сантос Дюмон виграв. Грошей, до речі, собі не взяв, все роздав паризьким біднякам і своїй команді. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Владислав Бойко, Данило Рум'янцев, Олександр Пастушков, Дмитро Рештей, Сергій, Ілля Маєр, Гліб Бахтін, Тарас Вечерук, Роман Яговець, Антон Дрепин, Андрій Єндрущак, Віталій Брум, Андрій Коляда, Максим Новік, Андрій Римар, Володимир Книшук, Андрій Бондаренко, Олексій Дужий, Аня Тіто, Максим Кащенко, Дмитро Ткачук, Андрій Антоненко. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Винахідник Фердинанд фон Цеппелін народився в німецькому місті Констанц на березі Боденського озера. Саме над ним у липні 1900 року виконав свій 17-хвилинний політ, створений Цеппеліном дирижабль ЛЗ-1. Це було перше в історії випробування дирижабля жорсткого типу. Заради того, щоб конструювати дирижаблі, граф Цеппелін не тільки покинув успішну військову кар'єру, а й позакладав власні маєтності. Втім, доволі швидко його почали підтримувати великі промисловці, а влада Німецької імперії серйозно вклалася у справу Цеппеліна після успішних випробувань 1906 року дирижабля ЛЗ-3, який міг розвинути швидкість понад 50 км на годину. Уже 1909 року фон Цеппелін заснував першу у світі авіакомпанію «Делак». До 1914 року дирижаблі його виробництва перевезли понад 34 тисячі людей. Але правителів Німецької імперії цепеліни цікавили насамперед як бойові машини. Ці кадри з німого фільму «Небесний корабель-руйнівник», де десятки дирижаблів з неба руйнують місто, 1909 року виглядали фантастикою, але вже через кілька років перетворилися на жахливу реальність. Фільм було знято в Англії. За гіркою іронією долі, саме Лондон найбільше постраждає від бомбардувань з дирижаблів під час Першої світової війни. Ніякого романтичного ореола в них вже не було. Величезні машини, які буквально спалювали місто з повітря, вселяли тільки страх. Найбільш руйнівний рейд цепелінів датується 8 вересня 1915 року.
Цепелін Л-13 скинув кілька десятків запалювальних бомб на центр Лондона. Загинули 22 мирних жителі, ще 87 були поранені. Один повітряний корабель завдав місту збитків на понад півмільйона фунтів стерлінгів, приблизно 45 мільйонів доларів на сучасні гроші. До останніх років Першої світової, коли з цепелінами навчились ефективно боротися, ці повітряні судна були справжніми машинами смерті. Вони безшумно наближались у пітьмі ночі та скидали тонни бомб на сплячі міста. Військовий ефект від них був невеликий, але стратегічні бомбардування дирижаблями підривали дух цивільного населення. Після завершення Першої світової дирижаблі знову почали активно використовувати для вантажних і пасажирських перельотів. У міжвоєнний період жорсткі дирижаблі будували і в Британії, і в США, але технологічним лідером у цій галузі залишалася Німеччина. 1928 року німецький дирижабль «Граф Цеппелін» виконав перший в історії трансатлантичний комерційний пасажирський переліт. А вже через рік граф Цеппелін став першим в історії аеростатом, який облетів навколо світу. 9 років він літав без аварій. 1936 року в Німеччині побудували легендарний «Гінденбург» – 245 метрів завдовжки, майже втричі більший, ніж Ан-225 «Мрія», з можливістю розвивати швидкість до 135 км на годину, з чотирма двигунами потужністю 1200 кінських сил. Гінденбург вирізнявся не тільки унікальними технічними характеристиками, а й небувалою розкішшю інтер'єрів. На двох палубах розміщувалися затишні двоспальні пасажирські каюти, житлові відсіки для екіпажу, ресторан, кімната відпочинку, бібліотека і навіть зал для паління. Його заради безпеки розмістили у спеціальному герметичному відсіку. Найкращі німецькі кухарі готували вишукані страви. На борту грали на алюмінієвому роялі, спеціально створеному для цього дирижабля. Це був перший рояль на повітряному судні. Він важив всього приблизно 160 кілограмів. Початково передбачалося, що Гінденбург буде літати на інертному газі – гелії, але довелося використовувати пожежонебезпечний водень. Єдині, хто виготовляв тоді незаймистий газ гелій – США, але вони категорично відмовлялися постачати його в інші країни. Це й стало фатальним для Гінденбурга. До того, як вирушити у свій останній рейс, Гінденбург встиг виконати багато перельотів. Вперше він здійнявся в повітря у березні 1936 року в німецькому Фрідріхсхафені, зробив кілька пробних польотів, після чого у травні почав регулярні рейси через Атлантику. До фатального рейсу на рахунку Гінденбурга було понад 6 десятків вильотів, тому квитки на нього охоче розкуповували. До речі, задоволення це було зовсім не з дешевих. Квиток коштував десь $400, приблизно 7,5 тисяч доларів на сучасні гроші.
Своє небесне судно компанія «Цеппелін» рекламувала як безпечний засіб повітряного пересування. І в це охоче вірили. Дирижабль був оснащений сучасною навігаційною технікою, на персоналі був антистатичний верхній одяг і взуття на пеньковій підошві. У всіх пасажирів перед вильотом забирали сірники, запальнички та електроліхтарики. Ввечері 3 травня 1937 року на борт лайнера піднялися 97 людей, 61 член екіпажу і 36 пасажирів. Дирижабль відірвався від землі у Франкфурті на Майні та наступні 3 дні летів через Атлантику. Пасажири відпочивали, переліт минав рівно і без збоїв. За штурвалом був досвідчений капітан, 46-річний Макс Прус, ветеран Першої світової. 6 травня Гінденбург показався над Мангеттеном і мав сісти на авіабазі в Лейкгерсті. Але погана погода завадила дирижаблю підійти до причальної щогли. Довелося кружляти кілька годин. Коли бурхлива стихія нарешті вгамувалася, з корабля скинули причальні канати. Люди вже готувалися до виходу. Ось ці кадри. Всього через 34 секунди вони назавжди увійдуть в історію. Саме за цей час дирижабль згорить дощенту. Все дійсно трапилося миттєво. Над кормою спочатку показався димок, а потім цепелін, повний людей на борту, спалахнув і вибухнув. Загинули 36 людей, 13 пасажирів, 22 члени екіпажу та один співробітник наземної служби. Хтось помер у вогні, хтось, рятуючись, вистрибнув з корабля і розбився на смерть. Капітан Прус опинився серед вцілілих. Американський журналіст Герберт Морісон розплакався, розповідаючи про це по радіо в прямому ефірі. Мабуть, настільки емоційного репортажу світ ще не чув. Це була не просто катастрофа Гінденбурга, це був кінець золотої ери аеростатів. Роботи з будівництва пасажирських дирижаблів припинилися по всьому світу. В роки Другої світової дирижаблі використовували американські повітряні сили, щоб вистежувати підводні човни, але опісля їхня слава остаточно згасла. Успіху німецького цепеліну до сьогодні ніхто так і не повторив. Десятки компаній по всьому світу ламають голови, як запустити в небо Левіафан 21 століття. От, наприклад, Manned Cloud дизайнера Жана Марі Массо, схожий на небесного кита. Франко-італійська аерокосмічна компанія Thales Alenia Space пішла ще далі. Вона хоче запустити перший безпілотний стратосферний дирижабль «Стратобус». А от класика – чудернацький Airlander британської компанії Hybrid Air Vehicles. Правда, чимось нагадує дирижаблі початку ХХ століття. Але все це поки лише проєкти чи прототипи. В реальності в наші дні дирижаблі літають в основному з рекламною метою, з банерами, розтягнутими на весь корпус. Для охочих в Німеччині, в Штатах можуть організувати і прогулянкові польоти. Квитки на такі екскурсії стартують від 200 євро з людини за півгодини. Але чи про це мріяли батьки дирижаблів?
Німецький режисер Філіп Кадельбах у 2011 році випустив телефільм «Гінденбург. Останній політ». Двохсерійна стрічка триває 3 години. Це художній фільм, в якому, окрім катастрофи, є і історія кохання.